Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 17 лютого і поговоримо про перемовини, які от-от повинні стартувати в Саудівській Аравії між делегацією зі Сполучених Штатів і делегацією з Російської Федерації. І яку роль, власне, всьому цьому буде відігравати українська делегація і чи буде взагалі. Отже, що ми знаємо на сьогодні? Ми знаємо на сьогодні, що є офіційна заява зі сторони рота Путіна Піскова про те, що росіяни відправили свою делегацію в Саудівську Аравію. В неї входять, ну, принаймні, дві людини, зрозуміло, їх більше, які будуть займатися обслуговуванням взагалі цього візиту і так далі. Але дві ключові людини, які були названі, це сумна коняка, він же очільник Міністерства закордонних справ Росії Лавров, і, власне, Ушаков, це людина, яка багато років працювала на різних посадах послів, в тому числі має відношення він і до Сполучених Штатів Америки, і є одним з ключових взагалі зовнішньополітичних радників російського диктатора. Людина, тут єдине треба зазначити, з великим досвідом і яка знає, як, власне, перемовини такого рівня вести. Зі сторони американців, судячи з усього, буде делегація, тут не зрозуміло, правда, хто її буде очолювати, ну, за логікою і за протоколом, мабуть, це буде державний секретар Рубіо, але до неї ще буде входити, власне, радник з питань національної безпеки Волц і спецпредставник Трампа, ну, він був по питанням Близького Сходу, зараз, я так розумію, виключно по питанням Росії, Віткофф. Вони теж вилетіли, власне, в Саудівську Аравію і планують там завтра зустрітися з росіянами. Американці особливо багато заяв напередодні цієї зустрічі не робили. Все, що було сказано, воно було так чи інакше сказано на власне Мюнхенській безпековій конференції. Єдине, Трамп, там, відповідаючи знову на питання журналістів, сказав, що він, можливо, скоро вже зустрінеться з Путіним. Путін знову повторив, хоче закінчити війну. Американські ЗМІ кажуть, що це може бути в кінці десь приблизно лютого. Ну і також він сказав, що не сильно вірить в те, що Російська Федерація може, наприклад, напасти на НАТО. Ну, така собі насправді відповідь. На НАТО Росія може і дійсно не нападе, не вистачить просто духу, але якусь провокацію стосовно якоїсь окремо взятої країни зробити може. Якщо не зараз, то принаймні в якомусь там майбутньому. Так от, з американської сторони, в принципі, це всі заяви, вони більше не конкретизували, про що там буде йти мова. Можна з ймовірністю певною спрогнозувати, що перша зустріч, вона, як правило, носить такий ознайомчий характер. Але взагалі от з цієї політики Трампа зараз можна зробити один дуже важливий для нас висновок. Судячи з усього, президент США остаточно зробив ставку на вже відомий і достатньо давній формат, який називається човникова дипломатія. Його батьком-засновником, родоначальником є Генрі Кісінджер, відомий американський політичний діяч, який нещодавно буквально помер у віці 100 років. Він був його, так би мовити, творцем, сам достатньо багато їздив, зустрічався з різними, скажімо так, там, ну, лідерами там країн, які були в опозиції на той момент до Сполучених Штатів Америки. Він вирішував багато питань на Близькому Сході. Йому належить авторство цього потепління між Сполученими Штатами та Китаєм. Ну, насправді унікальна людина, яка неодноразово змінювала свої, скажімо, погляди, але вміла визнавати помилки, да, казала, що вона там помиляється. Але він створив такий формат, дуже особистісний насправді. Тут можна згадати відому історію, коли він прилетів до Ізраїля під час війни судного дня і зустрічався на квартирі у прем'єр-міністра цієї країни Голди Меєр. Вона його там частувала борщем, так, саме борщем, і він їй казав, що вона занадто багато від нього хоче, тому що він же в першу чергу державний секретар США, потім там громадянин Америки, і лише в третю чергу єврей. На що йому Голда Меєр сказала, що ми в Ізраїлі просто читаємо <laughs> в трошки іншому порядку, і ти для нас завжди спочатку будеш єврей, потім американець, а потім тільки державний секретар. Так що давай думай, як допомогти нашій країні. Ну, цікава була така історія, але вона що показує? Вона показує дійсно дуже персональний такий характер цих взаємовідносин. І Трамп, судячи з усього, робить на нього ставку. Тобто він вважає, що спочатку треба зробити отакі двосторонні зустрічі, там американо-російську, потім американо-українську, ну вже були відповідні такі зустрічі, американці достатньо активно з представниками нашої делегації зустрічалися, в тому числі і в Мюнхені, потім, можливо, десь там будуть американці, європейці, ну, паралельно з цим можуть відбуватися українсько-європейські якісь там зустрічі, і тільки потім все це зведеться в якийсь більший формат. І от головне питання, головна інтрига на сьогоднішній день, що це буде за формат? Тристоронній, чотирьохсторонній? Росіяни перед поїздкою теж зробили кілька заяв. Сумна коняка Лавров, в принципі, озвучила дві головні тези. Перша теза дуже така нахабна, да, про те, що і хамська, про те, що не треба запрошувати європейців до взаємовідносин між американцями і росіянами, тому що європейці будуть намагатися, я цитую, щось там вициганіти і будуть сприяти тому, щоб війна продовжувалася. Вони не хочуть насправді завершення війни, а вони хочуть якогось перемир'я і потім далі воювати. Ну, типу, руками українців. І другий момент, друга річ, яку він сказав, теж дуже нахабна, він сказав, що про ніякі територіальні поступки Україні мова взагалі не може навіть іти.
Ну, тут очікувано все, вони перед цією зустрічю теж піднімають ставки зі своєї сторони. Це, мабуть, реакція на заяву, в тому числі Келлога і Трампа, які сказали, що росіянам прийдеться поступитися, мабуть, частиною території, і все це стане предметом перемовин. Але от маємо таку диспозицію. Зараз, насправді, немає сенсу робити якісь глобальні висновки, про що вони будуть говорити. Єдине, що точно можна сказати, якогось там консолідованого рішення вони точно за один день не приймуть і за одну зустріч не приймуть. Це просто неможливо, оскільки у самого Трампа поки такого бачення немає. Нас же всі ці історії цікавить, як Україна, власне, буде впливати на цей процес. І тут ми маємо таку, знаєте, трохи дивну ситуацію. З одного боку, Зеленський полетів в Об'єднані Арабські Емірати, він сьогодні там перебуває, вже підписав епохальну історичну угоду. Ну, у нас будь-які угоди, які влада підписує, вони епохальні історичні, щоправда, потім про багато з них забувають, але ця більше стосується економіки і може бути, в принципі, позитивною для України. Будемо більше там продавати своїх товарів, в тому числі на ринках ОАЕ, а ну це для нас може бути вигідно. Тут без питань. І завтра, от цікавий момент, і завтра він з візитом відправляється в ту ж таки Саудівську Аравію. Але при цьому іде, ну, таке, знаєте, постійне спростування будь-якої можливості зустрічі представників України з росіянами. І, ну, з одного боку, це логічна позиція. Зеленський публічно говорив про те, що ми не будемо з росіянами зустрічатися аж до тих пір, доки не буде готовий проект, ну, якоїсь там угоди про завершення, ну, як мінімум, гарячої фази бойових дій, а до цього часу ніяких зустрічей не буде. З іншого боку, Трамп не менш регулярно говорить про те, що українці зустрінуться з росіянами. Українці будуть говорити з росіянами. Вони теж повинні будуть обговорити якісь певні питання, а ми за всім цим будемо спостерігати і будемо виступати, ну, не знаю, своєрідними там медіаторами в цьому процесі. І, ви знаєте, таке відкидання будь-якої можливості зустрічі наводить нас на не дуже, мабуть, втішні висновки. В якому плані? Ми вже пам'ятаємо історію колись з Оманом, ще деякими близькосхідними країнами, де типу ніяких зустрічей не було, але чуток, розмов і фактів ходило дуже багато. І вони так і не були спростовані, ну, як мінімум, до початку широкомасштабного російського вторгнення. І от зараз, коли йде відкидання таке з нашої сторони, ну, це наводить на певні сумніви, а чи не поїхала туди вже якась наша прихована делегація з кількох буквально осіб, які, ну, власне, якось будуть комунікувати не те, що з американцями, це було б непогано і навіть правильно, але й в тому числі почнуть налагоджувати якісь відносини, власне, з російською делегацією. Ну, в будь-якому випадку, якщо американці такі настоять на своєму і, ну, будуть вимагати все ж таки, щоб якісь прямі зустрічі між Україною і Росією відбулися, це точно нам тоді не слід приховувати, це слід робити максимально публічно, говорити, що окей, ну ми розуміємо таку ситуацію, от є така там вимога, я не знаю, там з боку Сполучених Штатів, ми якби готові взяти в цьому участь, але ну це будуть такі-то, такі-то, скажімо, люди. Да? І от ключове питання, що це будуть за люди. Ми вчора на стрімі з Віктором Бобиренко якби ці питання намагалися трохи розглянути. Я там згадував деякі прізвища людей, того ж Валерія Чалого, інших, які б, ну, точно би посилили нашу делегацію і могли би, в принципі, дуже гарно представляти інтереси України. Але боюся, що ми по факту отримуємо тіньовий варіант, де знову таки рішення буде приймати очільник Офісу президента Єрмак, і він буде розставляти туди своїх людей. Є, правда, ще інша можливість. Я в одному з попередніх відео на каналі колись про це згадував. Є ще така людина, як Арахамія, да, який, власне, може теж займатися цими питаннями. До нього достатньо поважне таке ставлення на Росії. Його навіть особисто кілька разів згадував Путін, і тому не виключно, що ця функція може бути дійсно делегована йому. Але тут все залежить від того, що там відбувається всередині тераріума однодумців, які іноді називають Офісом президента. Я чому про це кажу? Тому що в нього зараз з Єрмаком дуже погані відносини, і Єрмак, звичайно, буде все робити для того, щоб нікого туди не допустити, а максимально самому цей процес контролювати. Що в контексті історії про Оман і так далі, ну, знаєте, виглядає трошки сумнівно. Так що все ж таки сподіваємося, що якщо дійде, власне, до цих зустрічей, Україна буде мати офіційну делегацію, яку тоді за логікою повинен був би очолити наш міністр закордонних справ, і принаймні публічно, офіційно, під камери він би почав якісь там ключові речі з'ясовувати, ну і думати, як ця ситуація буде розвиватися надалі. В будь-якому випадку уважно спостерігаємо, сподіваємося, якась інформація з'явиться вже до завтра, і ми її обов'язково розглянемо в новому відео на каналі. Сьогодні дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!